У продовження, відповідно, теми судових експертиз просив би вас також відповісти на ті часті запитання, які лунають від родичів зниклих безвісті, а саме про те, чи можуть вони якимось чином перевірити достовірність результатів експертизи Д Н К, проведеної українськими експертами. І, напевно, інше питання щойно торкнулося, в яких випадках, в принципі, можливо залучення фахівців Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти чи інших організацій, які займаються питаннями ідентифікації, до відбору зразків та проведення відповідного молекулярно-генетичного дослідження.
Дивіться, е, право родини мати, отримати достовірну інформацію щодо розшуку зниклого безвісти. Обов'язок держави забезпечити достовірну ідентифікацію. І для того, щоб в родин не залишалось будь-яких сумнівів щодо достовірності і правильності цієї ідентифікації, не може відкидатись жодних методів, способів або можливостей для того, щоб це підтвердити або спростувати. Так як е, наразі велика кількість тіл надходить в такому стані, що єдиний можливий варіант – це проведення молекулярної генетичної експертизи, то цей спосіб використовується найчастіше. Е, ми давали гарне роз'яснення в себе на Telegram-каналі. Я попрошу наших колег, щоб ми його в тому числі розмістили на LegalVox, щоб громадяни могли ознайомитись. Але на сьогоднішній день принцип роботи правоохоронних органів, експертних служб і міжнародної комісії полягає в наступному. У нас є меморандум про співпрацю. Якщо в родини виникає в якійсь частині сумнів щодо достовірності ідентифікації, родина має ці сумніви розвіяти. З чого треба почати? Почати треба з того, щоб познайомитись з матеріалами кримінального провадження. Ретельно почитати протокол огляду тіла, оглянути всі додатки, а це, як правило, фотографії. Подивитися висновки експерта, не тільки останній аркуш, де резолютивна частина, в тому числі переглянути вступну частину, мотивувальну і описову. Е, таких експертиз в матеріалах кримінального провадження буде декілька. Якщо є розумні сумніви, а про що ми говоримо, що таке розумні сумніви? Це тоді, коли залишаються питання, на які е, ви не маєте відповіді ні від слідчого, ні з матеріалів кримінального провадження. До прикладу, із тим, що зіштовхувались ми в практиці, це те, що родина звертала увагу на зріст їхнього зниклого безвісті. Разом з тим, під час експертизи було встановлено, наприклад, інший зріст або зріст встановити неможливо, і деякі, деякі, деякі особливості, деякі особливі прикмети. Якщо є такий сумнів, в кожному випадку, коли ви скажете слідчому, ми хочемо провести додаткову експертизу молекулярно-генетичну, повірте, слідчий піде вам на зустріч. Такі експертизи можна провести як в Україні, так і залучити представників Міжнародної комісії з питань зниклих безвісті і провести таке дослідження за кордоном. Всі зацікавлені в тому, щоб питань ніяких не лишалось. Бо жити далі з цими питаннями, повірте, проходить місяць, два, три, рік, і родини потім знову і знову звертаються, і проводити дослідження, коли необхідно буде робити ексгумацію, це вже набагато, скажімо так, складніший і е, процес, який займе набагато більше часу. Тому, якщо родина має сумніви, подає клопотання до слідчого, слідчий готує лист на Міжнародну комісію з питань зниклих безвісті, вони письмово дають інформацію, хто буде їхніми представниками, спеціалістами. В визначений день, в визначений час вони отримують зразки е, під час додаткового огляду тіла, беруть зразки у рідних і в своїй лабораторії проводять дослідження. Результати дослідження надаються слідчому як замовнику, і з ними в подальшому ознайомлюється родина. Е, на сьогоднішній день це в тому числі, скажімо так, е, спосіб пере, перепровірити в тому числі компетенції наших експертів. І на сьогоднішній день ми не мали результатів, які по факту різнились би між нашими експертними установами і лабораторією М К З Б. Наразі так.